Батьки часто питають, як підняти успішність дитини, щоб вона краще вчилася. Моя відповідь проста: через гру. Гра знімає напругу, дає мотивацію і робить навчання природним. Наприклад, щоб потренувати пам'ять, грайте у «Запам'ятай предмети». Покладіть на стіл кілька речей, дайте дитині час, аби запам'ятати їх, а потім сховайте всі предмети або один, два, три з них і так далі. Нехай дитина розкаже, що змінилося. Для уваги використовуйте гру «Знайди відмінності» на картинках чи у книжках, а для читання – діалог. Ви читаєте речення свого персонажа, а дитина свого. Не забудьте домовитися, хто читає слова автора. Через гру дитина вчиться без примусу і з щирим задоволенням, і найголовніше, починає вірити у свої сили. Тож замість додаткових годин за зошитом додайте більше ігор у ваш день, і ви побачите, як росте не лише успішність, а й бажання вчитися. Ще більше лайфхаків для розвитку діточок у моєму профілі. Залишайтеся зі мною.